На практиці наші геліоконцентратори, хоча ми їх люб'язно так називаємо, сонячна кухня. Я хочу зараз запросити приєднатися до мене посла Федеративної Республіки Німеччина в Україні пана Гаймзьота. Будь ласка. Так, правильно, зараз ми... Вам дістається ось більша сонячна кухня. Будь ласка. А також запрошуємо голову Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження пана Пашкевича. Відповідно, зараз кожен з вас має можливість приготувати тут яєчню. Ми беремо сковорідку, ставимо в місці, де концентрується наша сонячна енергія завдяки геліоконцентратору. І так, зараз в нашому випадку ми налили олію. Так, будь ласка. Яйце у нас одненьке. Будь ласка. Давайте підтримаємо. Тут зараз перед вами готуємо, не знаю, снідали ви сьогодні чи не снідали?
Снідав.
Яєшня?
Так.
Але була приготовлена завдяки газу, напевно.
Ні, завдяки електриці.
От як виробляється електрика, ми трішечки пізніше побачимо, а зараз маємо можливість бачити, як сонце, тобто як ви маєте можливість бачити і розуміти, що нічого більше не застосовується, окрім того, що лише сонце концентрується в одному місці. І, відповідно, є у мене одне запитання, можливо, до присутніх і до тих, хто зараз задіяний у нас біля нашої сонячної кухні. Як думаєте, скільки потрібно часу для того, аби підсмажити в даному випадку яєшню?
Я думаю, три минуты.
Ну, зараз перевіримо, засікайте, чи дійсно три хвилини. А як думаєте, скільки потрібно часу для того, аби закип'ятити літр води?
Если э, на этой печке, ну, я думаю, минут семь.
Ну, майже вгадали, саме на цій потрібно лише десять хвилин. Ось на тій потрібно тринадцять хвилин. Так, у вас вже процес, процес пішов. Так. Що у нас тут відбувається? О! Продемонструйте, будь ласка.
Смачного? Гаряче, так? Дуже гаряче. Смачно. Так. Тобто ось на цьому пристрої один літр води закипає за десять хвилин. Ось на цьому за тринадцять хвилин. Це якщо е, нормальні погодні умови, тобто як в нашому випадку досить гаряче і майже ніде хмаринки над нами я не бачу. Можливо, хтось хоче скуштувати, ні? Так, а як у нас тут? Тут у нас вже готово, тут уже споживають, так, яєчню? А ви? А ви, я бачу, в процесі. Так, ну давайте прикриємо, будемо зберігати енергію. Так, так, так. Причому, от як думаєте, яка потужність ось цих, е, приблизно, е, приблизна потужність цих двох пристроїв в ватах?
Я думаю, здесь где-то три киловатта в этой печке.
Ну, тут за всіма характеристиками, тут, тут у нас вісімсот ват, тут у нас чотириста п'ятдесят ват. Так, причому я хочу сказати вам, що ось, зокрема, цей пристрій був зроблений в Україні, ось цей пристрій був зроблений в Німеччині. Так, що там у нас не підгоріло ще? Ні. Ні, у нас повільно, знаєте, так повільно, помаленьку, тихенько. Все, немає, правильно, як кажуть, смачно вийшло? Все, ну що ж, тоді, е, я думаю, пізніше, можливо, із присутніх хтось теж захоче спробувати скуштувати яєчню. О, яка яєчня? Тут у нас сосиски є. Так, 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 так. А це німецькі сосиски. Українські сосиски. Гаразд. Як думаєте, за скільки будуть е, приготовані е, сосиски от саме тут зараз? Чотири хвилини. Ну,